До цієї гімназії одного із сіл Гребінківської територіальної громади на Полтавщині ходить вісімдесят дітей. Вже довгий час потребами закладу постійно опікується Баришівська зернова компанія. Тож і у питанні упорядкування укриття для школярів підприємство не залишилось осторонь. При цьому ще на початку планування робіт і ініціатори проекту, і благодійники поставили перед собою мету – створити для дітей максимально комфортні умови не лише у побутовому, а й психологічному плані.
Бо коли багато яскравих барв, вони трішки піднімають настрій, і це м, е, впливає на психічний стан дитини, якось заспокоює їх. З допомогою Баришівської зернової компанії встановили м, портативні біотуалети. Демонтували стару підлогу, з допомогою, знову ж таки, Баришівської компанії забетонували, зробили нову, е, так як це по вимогах, пофарбували.
Таким сухим, світлим, з яскравими стінами сховищем може похвалитися далеко не кожна, навіть міська школа. Та як би добре не було у цих безпечних стінах, бажаємо нашим маленьким друзям, щоб вони якомога рідше спускались в укриття. А ми зробимо все від нас залежне, щоб зберегти життя здоров'я наших дітей під час такого необхідного освітнього процесу в жорстких умовах війни.